Татку, я сьогодні зробив справжній паперовий кораблик. Пам'ятаєш, ти мене навчив?
Пам'ятаю, синку.
Обіцяй, що як прийдеш з війни, то не будеш мене сварити.
Ні, не буду, синку.
Я вчора натрапив на твою схованку з твоїми інструментами і виміняв за два найбільших цвяка у сусідського Петра старий чорний олівець, добре послинив його і написав на кораблі: «Бий фашистів на Берлін!» Вода понесла мій кораблик у двір нашої сусідки баби Мотрі, а там німці. Мама дуже лаялась на мене і сказала, що обов'язково поскаржиться тобі. Не боюсь фашистів, я сміливий, як ти.
Синку, тобі зараз лише 8, а ти вже зовсім дорослий. Бережи себе, сину.
Татусечка, ріднесенький, а я слухняна і читати вже навчилась. Я дуже за тобою скучила, а Вовка мене постійно дратує і говорить, що скоро збирається втекти до тебе на фронт.
Квіточка моя, донечко, як я сумую за тобою.
А ще я підслухала, як матуся і бабуся Марія пошепки говорили, що ти справжній герой, а фашисти кляті іроди, і скоро їм кінець. Татусечко, бий їх і скоріше повертайся додому.
Повернуся, діти, повернуся з перемогою.